Я наб'ю там тату ПЖ на обличчя.
Ми зібрали на весіллі 70 тисяч гривень.
Закупівля зброї, ну, це буквально люди, які можуть гори, напевно, звертати.
Хлопцям своїм знайомим розказав, що можна кешбек на благодійність.
Треба розсварити їх всередині держави, щоб вони почали сваритися, і так нам буде легше їх знищити.
Потім можна переглянути у вільному доступі звітність.
Мене звати Кажан, я працюю в медроті 47-ї бригади.
Я в 4 класі, і я дуже люблю читати про тварин, дивитись на тварин і слухати про тварин. Ну, я взагалі люблю тварин.
Мене звати Олександра, я проектний менеджер і я підтримую фонд «Повернись живим».
Мене звуть Олег, я працюю в ІТ. Підтримую фонд «Повернись живим».
Я потрапив в 77-му бригаду ДШВ на посаду старшого сапера.
Я Катерина Сус, мені 27 років. Працювала ведучою дитячих свят.
Поговоримо про «Повернись живим». Мені наразі 32 роки, і за своє життя я встигла відучитися на біологічних факультетах декількох, займатися науковою роботою по кажанам. Захотіла отримати міжнародну освіту рівня магістратури з біології, там, конкретно тропічна екологія та екосистеми, тому що у мене була мрія працювати в національних парках. Коли почалася повномасштабка, я була в Бельгії на своєму останньому семестрі магістратури. І спочатку я пробувала допомагати, організовуючи якісь івенти, збираючи гроші, роздаючи інтерв'ю. Але потім я зрозуміла, що мені неможливо залишатися серед не моїх однодумців. Я просто розуміла, що мені треба до своїх.
Я в 4 класі, і я дуже люблю читати про тварин, дивитись на тварин і слухати про тварин. Ну, я взагалі люблю тварин.
А де ми зараз знаходимося?
В театральній студії «Чорний квадратик». Я сюди ходжу щосуботи, і тут ми займаємося різними етюдами. Ну, спершу, коли летіли шахеди, я подумала, що над нами літають великі мотоцикли. А потім виявилося, це були шахеди. А сирена повітряної тривоги, я думала, що так кричить кіт.
Я часто приходив на Майдан з друзями, студентами. Добре пам'ятаю 1 грудня 2013 року, коли була якраз відповідь на побиття студентів. І ми, власне, зібралися на Пішли на цей наймасовіший, напевно, мітинг, і тоді вперше понюхали цей газ і бачили розгін, власне, на Банковій. Тоді це так дуже сильно потрясло, скажімо так. 14-й рік – це дійсно такий водорозділ, бо до Революції Гідності відчувалось все так, що я, напевно, слабо відчував себе частиною цієї країни.
В навчальному центрі нам дали зробити вибір: ви або вогнеметники, або сапери. Я обрав сапера, тому що це інженерна спеціальність, і мені це ближче. Я собі так думав, буде як буде. Втім, це було не настільки важко, як це могло бути, але це все одно було дуже страшно. Нас підвозили до позицій, і в нас було декілька типів задач. Це або інженерні загородження, або мінування. Тобто ви приходите до хлопців на позицію, потім йдете, ну як це, в сторону ворога і мінуєте там. Були підтверджені випадки, що ті міни, які ми поставили з хлопцями, вони вразили противника.
За освітою я вчитель початкових класів. До Великої війни працювала ведучою дитячих свят. Потім придумала собі роботу іграшки. У 21-му році в грудні була продана перша іграшка. Потім почалася повномасштабна війна. Декілька місяців я нічого не робила, і потім я зрозуміла, що треба рухатись далі, і знову почала активно працювати, але придумувати вже нові іграшки, пов'язані з війною. Чоловік служить з 2014 року. Він пішов сам вже, коли почалось АТО. Потім вже, коли наші стосунки розпочалися, це він був звичайний цивільний хлопець. А потім він знову підписав контракт, і він мав завершитися якраз в травні 22-го року. А війна розпочалась в лютому, тому контракт автоматично по цей день триває.
Ми закінчили університет і ми з'їхалися. Для мене це тоді стало особистим моментом, ну, зближенням з Олегом, спілкування. На той момент я розмовляла російською мовою, і в 2018 році я перейшла повністю на українську мову. І оце також великий вклад Олега, тому що до цього я також, напевно, якось не усвідомлювала, чому це важливо. Чому важливо це питання піднімати, не мовчати. Ми разом розвивалися, подорожували. В той момент, я пам'ятаю, це, напевно, також був рік 19-й, до нас прийшла свідомість стосовно контенту, який ми вживаємо, і як його потрібно фільтрувати. І я от чітко пам'ятаю цей момент якогось там усвідомлення, і коли я почала вже там на роботі доносити, чому, якби, коли ти там дивишся російський контент, це підтримка йде росіян, що ми підтримуємо.
І з самого початку контрнаступу я працювала на евакуаційному екіпажі. Тоді це була трійка, зі мною був фельдшер і водій. А зараз ми працюємо в двійках, водій і я. Найбільш такий адреналіновий момент був, коли якраз на Малій Токмачці ми забирали пораненого, і у нього була травматична ампутація стопи. Прилітає касета, ми всі так трошки якби пригинаємось, тому що вже нічого не зробиш, вже нікуди не побіжиш, вона прилетіла. І тут поранений, що дивиться нагору, кричить «Фосфор». І я теж дивлюсь нагору, бачу оці шматочки білої речовини, про яку я знаю, що вони прожигають м'ясо, кістки. От, і просто в якийсь момент я бачу, що всі, хто стояли навколо, десь заховалися. <laughs> Я думаю, а що ж мені робити з цим пораненим, куди його тягнути, як його, що робити? В итоге, да, сам поранений мені кричить. Я думаю, ну ладно, він мені дозволив, я просто якось телепортуюся під найближчу емку. Повертаюсь, бачу, що пораненого вже нема, він так само, значить, там перевернувся і дуже швидко підліз під іншу оцей бронетранспорт.
День поранення, типу, він був звичайний, просто день. Воно все трапилося, мене хлопці витягли, наклали турнікети, мене вивезли, я прокинувся вже в Харкові. У мене ампутована права кисть, у мене немає пальців лівої руки, але кисть є. В мене проблеми з лівим оком, мені трансплантували рогівку, здається, чи сітківку, я вже цих деталей не знаю. У мене перфорація барабанної перетинки правого вуха і численні опіки на грудях. І мені трансплантували шкіру з ноги на груди. Здається, ще грудина була поламана, але я там цих всіх деталей точно не знаю. Я довго не міг прийняти той факт, повірити в те, що, типу, найстрашніше для мене це те, що в мене не стало, ну, можна сказати так, що не стало рук. Все інше, плюс-мінус, мені було все одно. І мені дуже важко було спочатку щось зробити для себе, типу там якісь мінімальні речі. Але згодом потихеньку я навчився справлятися і так. В принципі, в майбутньому в мене вже будуть протези, це буде набагато легше.
Але бувало таке, що ти прокидаєшся і ти не усвідомлюєш того, що в тебе, ну, що в тебе немає рук. Типу, ти ще не прокинувся зовсім, ти намагаєшся щось зробити, потім до тебе тільки доходить, що ти не можеш цього щось зробити. Якось так.
Тоді я була в селі в моєї бабусі, і там було багато про військових на телевізорі. Потім я просто вирішила ще трохи послухати про військових, подумала так. І тоді я подзвонила своїм батькам і запитала, в який фонд найкраще буде задонатити гроші. Вони сказали, давай у фонд «Повернись живим». Не було сумнівів, тому що я подумала, мені ці гроші не такі вже й сильно потрібні, бо якісь дрібниці в мене вже були, а військовим це більше знадобиться, ніж мені. Я подумала, є багато речей, на що можна задонатити, і тоді після цього я подумала, тоді краще взяти це на захистити небо. Тому що військові захищають нас, і для того треба також гроші, тому що просто не можна просто голіруч зупинити ракету, а зброєю це ще можливо.
А про фонд я знаю досить давно, а от саме до повномасштабної війни ще я почала постійно слухати фронтову поплаву, це якось мене підбадьорювало, іноді це навіть було страшно, інколи смішно, але загалом відчувалася якась така єдність і ось це очікування війни, що вона буде все одно. Саме коли почалась повномасштабна війна, я нічого не створювала декілька місяців, і ось у травні я знову зрозуміла, що треба рухатись далі. І в мене прийшла ідея, що я могла пошити котика, схожого на булочку Тараса Чмута. З того часу, як булочка мені допомогла, з'явилось багато нових покупців, які хотіли теж долучитися до збору. І я почала кожного місяця надсилати частину коштів від продажів іграшок. Про це постійно звітую в Інстаграм, тому що я знаю, що люди люблять прозорість. І зараз це вже четвертий рік, як я створюю іграшки, постійно придумую нові іграшки. Дуже часто це можуть бути замовлення від військових, потім можна побачити їх в них на бронежилетах чи просто в автомобілі як іграшку. Також майже зараз 90% всіх замовлень – це саме закордонні замовлення. Мої іграшки справді подорожують світом. Це і Японія, це і Америка, Німеччина, і навіть Австралія. Іноземці, які підтримують Україну, які багато донатять Україні і просять навіть більше кинути грошей, щоб потім передати у військо.
Моя історія якби знайомства з ПЖ, вона досить особиста, тому що вперше про людей з ПЖ я почула в Твіттері під час фронтових поплав. Я тоді була ще в Бельгії. Як більшість українців, я була абсолютно розгублена.
І Тарас Чмут і Антон Муравейник взяли на себе оцю дуже важливу функцію комунікації, такого створення ком'юніті. І я пам'ятаю, як ще будучи в Бельгії, я там якось намагалася відволіктися, я робила млинці, <laughs> слухала Поплаву і ще й думала, от не дай Бог, щоб я запам'ятала ці млинці, <laughs> як типу <laughs> останні млинці, які я робила перед Третьою світовою. І, в принципі, от «Повернись живим» як фонд, він для мене і продовжує нести не тільки оцю якусь матеріальну функцію, але і от функцію комунікації, функцію розподілення пріоритетів, функцію аналітичну. І це мені дуже імпонує.
Якраз, напевно, під час повномасштабної вторгнення прийшло усвідомлення, що ні, ми робимо весілля, ми йдемо на цей крок. Це було якби і дуже ризиковано, і страшно, бо ти ніколи не знаєш, що тебе може очікувати в наступний день. Це було в колі найближчих і найкращих людей, і однією з наших ініціатив було на весіллі – це зробити збір якраз на фонд «Повернись живим». Ми запропонували нашим друзям, рідним не приносити і не дарувати квіти, а краще задонатити ці кошти на нашу банку, яку ми відкрили. Ну, ми вважаємо, що це дуже дійсно важлива була ініціатива. Ми зібрали на весіллі 70 тисяч гривень, і ці кошти пішов на проект «Дронопад». Благодійний фонд «Повернись живим» оголосив про те, що вони мають зараз змогу закупляти озброєння. І це стало якраз таким першим, можна сказати, інноваційним в цьому напрямку. І це також стало, ну, там, для нас якби поштовхом, <laughs> що можна...
Сюрпризом.
І сюрпризом, і поштовхом, що можна ще більше впливати і допомагати для нашої Збройних сил України.
<laughs> Приємним. Це правда. І це звучало дуже нереально, але як це, я захоплююсь людьми, яким це спочатку ця ідея прийшла в голову. Я уявляю собі, скільки раз їм сказали, що вони трошки не в собі і дуже багато фантазують. Але так, я захоплююсь їхньою відданістю справі і вірою в те, що це можливо. Ну, це буквально люди, які можуть гори, напевно, звертати. Просто їх треба переконати, що це допоможе справі.
Це, да, один якраз теж таких твіттерських моментів. Я Хотіла якось допомогти. На той момент ішов збір на Довгі руки ТРО. І на мою область вже зібрали на Харківську, але там Полтавська область якраз ще наповнювався оцей пул. І я кинула клич, що там, якщо набереться там сума донатів до певної суми, то там я наб'ю там тату ПЖ на обличчя. А там хто скине найбільший донат, зможе вирішити, а на якому місці я можу набити, якщо не на обличчя. І тоді було два найбільших донати по 20 тисяч, один від когось мені взагалі незнайомого, і ця людина до мене так і не звернулась. А другий донат був від мого на той момент колишнього партнера, який сказав: «Аня, тільки не на обличчя. <laughs> Де хочеш, але тільки не на обличчя». І я вирішила зробити її на руці, і я потім продовжувала підтримувати Дронопад і через ці, по-моєму, донатні шкарпетки Додосокс. Да. Взагалі з Додосокс у мене теж там своя історія. Теж ми якби познайомилися через те, що вони підтримували ПЖ. І коли я була у відпустці, то я захотіла теж їх якось підтримати. Кажу, ну давайте щось зробимо, там, давайте я не знаю, для вас по моделю в чому-небудь. Вони кажуть, да, супер, у нас є лінійка там жіночих боксерів. Я кажу, о, супер, я якраз їх якби ношу, тому що мені їх зручно носити на чергуваннях. І от стався такий теж дуже конгруентний колаб. Це просто така енергетика, да, людей, які намагаються придумати, а що ми можемо зробити, щоб це було і класно, і видовищно, і щоб акумулювати ресурс, і інвестувати його в війну.
Спочатку підписався на їхній Patreon, але його забанили. Потім оформив собі свій кешбек на Монобанку і разові там кожного місяця якісь виплати. І налаштував це, мене мама попросила, я їй теж налаштував таку штуку. Хлопцям своїм знайомим розказав про кешбек, бо вони не знали, типу, що можна кешбек на благодійність віддавати. Для мене це не якась велика сума там, того самого кешбеку, вона мені ролі не зіграє, а типу, якщо вона піде на благодійність, то це набагато краще.
У Бельгії гроші, ну саме зуб коштує 10 євро, але євро – це досить багато гривень в Україні. І тепер у мене є 50 євро, але я їх зберігаю, тому що це може багато грошей є. І в Україні зуби коштують 200 гривень. І так я їх почала збирати, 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 аж до того часу, як вистачило на цілий донат. Мені дали бобра на ім'я Дрон. І він також робить дуже дивний звук, як справжній бобер.
Ну, тому що деякі дрони називають бобер, а деяких бобрів мають назвати дрон.
Тут все чесно, прозоро. Я бачу, що кожна гривня працює і кожен донат важливий. Потім можна переглянути у вільному доступі звітність. І також раніше я бачила у чоловіка фотографії, де до них доходила певна продукція. Підтримую найчастіше саме проект «Дронопад» та «Ребнемо так ребнемо». Напевно, мені просто дійсно близько «Дронопад», тому що чоловік пов'язаний з цією саме справою. І, напевно, підсвідомо мені хочеться підтримувати саме ось ці проекти.
Я знаю, що фонд робить багато аналітичної роботи, надаючи цю інформацію війську. В тому числі фонд закриває те, де держава не справляється. Що не новина для нас. Ну, типу, держава – це велика машина, неповоротка із своїми проблемами. І вона не встигає за цим. А фонд – це щось молоде, гнучке, що може в правильний час прийти на допомогу, тому що допомога потрібна тут і зараз.
Були більш свідомі громадяни, які це розуміли і донатили. Але були такі хлопці, які, типу, просто все це є, такі як я. Типу, я собі розумів, що йде війна, але якось не було того, що потрібно прям донатити. Не було такої донатної культури, яка з'явилася після початку повномасштабної війни. І було зрозуміло, що, типу, без фондів, без людей, які донатять, ну, держава не зможе зробити всього. На початку повномасштабного вторгнення, коли це все почалося, найбільша довіра була до ПЖ.
Я бачу, що «Повернись живим» дуже ефективно працює, надає допомогу в тому числі моїй бригаді. Тобто, хоч зараз там от навколо мене їх нема, але я знаю, що там наша бригада отримала міномети, наша бригада отримала кулемети. Колись я там фотографувала якусь екофлошку, яка теж була з логотипом ПЖ. І я розумію, що, маючи зараз ресурс, мої бойові, я можу цим ресурсом користуватися. Да? Я можу, пробачте, прокрутити його на слотах, а можу вкласти його в те, що допоможе мені, да? Те, що збереже моє життя. Насправді, я зараз скажу неочікувано, але мені дуже подобається концепція школи капітанів, вишкіл капітанів. Да? Тому що, скажімо так, багато хто із цивільних йшли в армію, тому що хотіли її змінити і покращити.
І інколи виникають конфлікти між тими людьми, що в армії вже були, і тими, що тільки прийшли. І не завжди ці люди між собою можуть поділитися, да, тим найкращим, що ми маємо. Тому що і ті люди, і ті мають сильні сторони. І тому мені подобається оцей синтез, оця робота з людьми, які взяли на себе дуже високу відповідальність, тому що, ну, бути офіцером в українській армії – це велика відповідальність.
По-моєму, треба розсварити їх всередині держави, щоб вони почали сваритися, і так нам буде легше їх знищити. Я вважаю те, що люди мають донатити, тому що армія рятує нас, то ми маємо допомагати армії.